Я за свою життя клянусь вам, от своїми дітьми. За всю свою життя я ніколи не займався такою е, призначенням е, людей на посади за якісь там винагороди чи якісь подяки.
На особа одинадцять тимчасово покладено виконання обов'язків голови Держмитслужби.
На шістнадцяте домовився зі Звягінцевим по тому питанню.
Дивись, машин шість-сім тисяч за місяць їде. сто двадцять і двісті двадцять доларів з одиниці. І, як завжди, половина цієї роздачі доларів це тобі вже є.
Звягінцеву треба говорити, що ось такі початкові плани. Потім результат щомісячний, усе, що зробимо навпіл.
Ці цитати ми взяли просто з матеріалів рішення суду. Це фрагменти розмов трьох молодиків, які спекотного у всіх сенсах літа двадцять третього вирішили роздерибанити митниці західних областей. Так би мовити, стати на потоки, ну або домовитись з головним, він же особа одинадцять, про призначення потрібних людей. Наприклад, за посаду очільника Львівської митниці збирались пропонувати мільйон доларів. Всім привіт! Мене звати Інна Попович. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, а я розповім, як на тлі призначень за гроші на високі посади на митниці у родини головного митника з'являлося все нове і нове майно, а у нього самого необґрунтовані мільйонні накопичення.
Все буде робити як треба. Він мій партнер у різних справах. До нього нема ніяких зауважень. За весь час нашого спілкування все добре. По Чернівцях він знайшов там людей в Румунії, займаються цигарками. Ну і у них є там румунська сторона. Вони розуміють, як все можна вибудувати.
В матеріалах суду він позначений як особа вісім, ключовим ініціатором схеми, за якою мали надати неправомірну вигоду за високі посади на митниці, за даними слідства, став Назар Шептицький, пасинок Олександра Рувіна, екс-очільника Інституту експертиз, а зараз радника патронатної служби Д Б Р, про якого в середовищі журналістів ходять сотні легенд і, відповідно, десь приблизно стільки ж розслідувань. У липні двадцять четвертого Шептицькому оголосили про підозру. Зараз активно триває судовий процес. Спільник Шептицького, особа чотирнадцять, за даними детективів, Олег Гаталяк, який також мав контролювати і розподіляти так звані доходи на майбутньому підконтрольному підрозділі митниці.
Плюс на Волині працює, вони там теж нормально закривають. Зерно зараз їде через Волинь, а зерно нормально там, в середньому у них там роздача два відсотки на всі.
п'ятсот наперед після призначення і за результатами місяця. Наприклад, мільйон зібрали, ці п'ятсот віднімаємо, а інше ділимо навпіл.
Я на Волині програму встановив. Я там збирав чотири-п'ять за місяць, особисто я.
Гаталяк – зять відомого львівського контрабандиста Володимира Дідуха, відомого як Вова Морда, до якого ще в двадцять першому році ер ен бе о застосувала санкції.
Вперше в історії України запроваджені персональні санкції, зокрема заблоковані активи, майно осіб, яких за аналітичними даними апарату ер ен бе о та за даними Служби безпеки України можна назвати топ-десяткою української контрабанди.
Гаталяк теж зараз на лаві підсудних разом з Шептицьким. Третій учасник схеми, особа дванадцять, той, хто безпосередньо мав говорити з очільником митниці про майбутнє призначення, Руслан Черкаський, на той момент уже колишній заступник очільника митниці.
Ви ж говорили, що будь-яка західна. Це ж Волинь, Чернівці.
Ні, або Львів, або Волинь.
Поговорили, але кінцеве рішення завтра. Ще будемо зустрічатися. Видасть.
Як з'ясували наші колеги з проекту «Схеми», він володіє майном в Дубаї на десятки мільйонів доларів. Також НАБУ розслідує імовірну легалізацію коштів, отриману незаконним шляхом колишнім посадовцем. Більше того, в березні двадцять третього його звільнили на тлі повідомлень про те, що правоохоронці викрили понад десять високопосадовців, причетних до схеми розкрадання коштів на експорті українського зерна. Де зараз Черкаський, загалом невідомо. У відкритому доступі жодного судового рішення чи ухвали щодо його справ немає. Але судові рішення є про особу одинадцять, про яку ми згадували на початку програми. Особу, яка, як і тоді, у двадцять третьому, коли відбувались всі описані вище події, у статусі В О досі очолює Митну службу України. Тож, знайомтесь. Звягінцев Сергій Борисович, сорок сім років, виконувач обов'язків голови Державної митної служби з лютого двадцять третього року. Має три вищі освіти в економіці та праві, ступінь магістра міжнародного менеджменту. Кар'єру розпочав у дві тисячі першому році в Міністерстві економіки як провідний спеціаліст. Згодом очолював відділи та департаменти у сфері зовнішньоекономічної діяльності. У двадцятому році перейшов до Державної служби морського транспорту, де керував департаментом безпеки. З двадцять першого року працював заступником голови Державної митної служби. Одружений з Альоною Звягінцевою, має двох синів. Стаж державної служби понад двадцять років. Тобто Звягінцев все життя чиновник, відповідно, всі доходи від державної служби. Дружина Альона взагалі не заробляє, буквально. З дві тисячі сьомого до сімнадцятого вона була бенефіціаркою компанії «Офірленд» в Одесі, що спеціалізується на праві, але має купу різних кведів від ремонту взуття до оренди вантажного транспорту. При Звягінцевій у компанії було до ста тисяч гривень виручки. Пізніше товка перейшла такій собі Ірині Георгієвій.
А в двадцять першому Альона Звягінцева відкрила ФОП з кведом «Інші види освіти». Втім, жоден з цих короткочасних бізнесів за деклараціями Звягінцева не приносив його дружині жодного доходу. Так само вона ніде не отримувала зарплату за всі ці роки. Ми відштовхуємося від декларації митника за дві тисячі шістнадцятий рік. Вона в офіційний реєстр потрапила першою. І вже на той момент у родини чиновника було майже два мільйони гривень та ще двадцять сім тисяч доларів готівкою. Зарплата Звягінцева вже на посаді директора департаменту в Мінекономіки в сімнадцятому році складала близько п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Припускаємо, що раніше було ще менше. Якщо відняти податки і витрати на родину з чотирьох людей, то відкладати навіть тоді особливо з чого не лишається. Тож звідки такі заощадження? І тут варто повернутись до кримінального провадження, з якого і почалась наша історія. В судовому рішенні про купівлю посад на митницях західних областей йдеться про кілька фактів, які встановили детективи НАБУ, серед яких і такий.
Службова особа органу державної влади прийняла пропозицію одержати неправомірну вигоду від групи осіб, організованої в стійке об'єднання, за вчинення нею дій в їх інтересах.
Це останнє рішення, що стосується участі Звягінцева у цій справі, датоване серпнем двадцять четвертого. В результаті слідчих дій у головного митника провели обшуки, вилучили два телефони для дослідження, призначили їх експертизу. Що було далі, в публічному просторі інформації немає. Тож ми запитали безпосередньо в НАБУ. І ось що вони відповіли.
двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року з кримінального провадження в окреме провадження виділені матеріали досудового розслідування щодо можливого одержання неправомірної вигоди службовими особами Державної митної служби України за призначення керівників регіональних митниць. Триває досудове розслідування. Розголошення інших відомостей – таємниця слідства.
Втім, це не єдине кримінальне провадження, де фігурує Сергій Звягінцев. Є й інше, де головний митник країни в статусі обвинуваченого. За матеріалами справи у двадцятому році тесть Звягінцева Микола Ніков, від імені якого діяла його донька, тобто Альона Звягінцева, придбав будинок на майже двісті сорок квадратів з ділянкою дванадцять соток в елітному котеджному містечку поблизу Києва.
Ми вже підходимо.
Будинок початково продавали за сто сімдесят тисяч доларів. Втім, Звягінцевим пощастило і тут.
Ну що, полетіли? Куди він летить?
Загальна вартість, яку заплатила родина за новеньке житло, склала лише сто двадцять дві тисячі доларів. І за даними слідства, в цьому будинку сім'я Звягінцева разом з ним самим проживала з двадцятого року. Але якось так склалося, що в своїх деклараціях митник про це не згадав. Тому на початку цього року йому оголосили про підозру у недостовірному декларуванні.
Державний службовець Фактично суб'єкт декларування не вказав відомості про факт проживання у будинку і відповідно користування ним, а також земельною ділянкою, на якій знаходиться цей будинок, протягом трьох років. Обвинувальний акт в цьому кримінальному провадженні скеровано до суду.
Поки слідство тривало, до Звягінцева застосували запобіжний захід у вигляді застави у шістдесят тисяч гривень. Будинок Звягінцевих, до речі, це понад вісімдесят таких застав. Очевидно, митник заставу виплатив без зайвих складнощів і зараз, поки триває судовий процес, продовжує ходити на роботу. А ми вирішили більш ретельно дослідити нову декларацію чиновника. За двадцять четвертий рік Сергій Звягінцев у митній службі України заробив трохи більше, ніж півтора мільйони гривень. За декларацією, у власності родини гараж та квартира в Одесі, гараж та квартира в Києві, автопарк з чотирьох автівок, придбаний в серпні двадцять другого Mercedes-Benz двадцятого року випуску за півтора мільйона, хоча на ринку такі коштують від двох з половиною. Дві Toyota Prado двадцятого та двадцять першого разом за три мільйони і старенька Kia Sorento. Ну і, власне, в користуванні будинок та ділянка під Києвом не задекларовані раніше. Квартира в Одесі належить дружині чиновника. Також Звягінцев задекларував двісті шістдесят тисяч євро та п'ятдесят тисяч доларів готівки. Можемо припустити, що за ці роки зарплата чиновника виросла. І це чесно зароблені відкладені кошти. Але є нюанс. Пам'ятаємо, дружина не заробляє нічого. Як я вже сказала, будинок, в якому живе сім'я, придбав тесть Звягінцева Микола Ніков, якому зараз сімдесят шість років. За даними податкової служби, з дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік він в цілому заробив дев'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят одну гривню до вирахування податків. З дев'ятнадцятого до тепер не працює. Тож очевидно, що цей дім йому був не по кишені. Більше того, у двадцять другому він подарував доньці ще шістсот тисяч гривень. І загалом з фінансами родині Звягінцева системно щастить. Наприклад, пані Альона в двадцять четвертому році продала свою квартиру на вісімдесят квадратів в Сталінці на Печерську за вісім з половиною мільйонів гривень або двісті тисяч доларів. Тобто один квадрат дружина головного митника України продала за понад дві з половиною тисячі доларів, і це дещо вище ринку. Це стара хрущовка чи сталінка?
Ну да. Хрущовка, що не бачите.
двісті тисяч доларів може бути?
Та ну ви що?
Двушка.
Да. Ложка? Ні. шістдесят з чим-то може, да? Ну, десь до сотні.
Ніхто ж не продає квартиру, понімаєш?
Якось так виходить, що значно дешевше зараз купити квартиру у пафосній новобудові на Печерську або на Лук'янівці. Та що там новобудови? Це навіть дорожче, ніж будинок Звягінцевих на двісті сорок квадратів під Києвом. Більше того, ми отримали цікавий документ, в якому чітко написано, що за останньою оцінкою ринкова вартість квартири у Сталінці складає майже сім мільйонів гривень. Тобто хтось просто накинув родині митника зверху щонайменше півтора мільйони. Просто так. Але хто? Квартиру придбала така собі Радченко Ніна Данилівна. Ми з'ясували, що це сімдесятиоднорічна жителька села Кошманівка на Полтавщині. У грудні двадцять другого вона отримала тисячу гривень матеріальної допомоги від сільради. І тут такі дива. Ну це ж очевидно, пенсіонерка настільки вдало інвестувала отриману тисячу, що вже в двадцять четвертому придбала Audi к'ю три шістнадцятого року випуску, щонайменше за п'ятнадцять тисяч доларів, ну і квартиру Звягінцевих за понад вісім мільйонів гривень. Ми зустріли Звягінцева на одному з судових засідань і хотіли розпитати про усі справи і знахідки в деклараціях. Втім, чиновник дуже поспішав, мабуть, на роботу.
Поспілкуватися.
Дякую.
Чому?
Наступного разу колись ми, колись це закінчиться.
<laughs> Так розкажіть, будь ласка, в чому суть справи? Ну не втікайте від нас.
Послухайте, ну я в чому? В чому може бути суть справи, коли ви зазначаєте в декларації в одному розділі, в іншому не зазначаєте, і це є підставою для якогось там.
Ну, ви не задекларували будинок, наскільки я розумію.
Ні, я, я, я задекларував, що я там проживаю. От. Можливо, десь, я вже казав на попередніх.
А розкажіть, будь ласка, про іншу справу. А, про а, неправомірну вигоду. Ви ж теж там якби є фігурантом. Чи був такий епізод? І взагалі,
Я вам скажу так, знаєте, я сказав колись, коли, ну, тут е, відверто абсолютно, ну, от, е, на мою думку, справа абсолютно не стосується мене. От. Вона взагалі не має до мене ніякого відношення. От. Я вам скажу відверто, абсолютно.
ну вам про...
У вас діти є? У мене теж є діти. Я їх дуже люблю. Я вам відверто говорю, я за свою життя клянусь вам, от, своїми дітьми. За всю свою життя я ніколи не займався такою е, призначенням людей на посади за якісь там винагороди чи якісь подяки.
Ну, то ви зараз стверджуєте, що ця справа абсолютно сфабрикована, тому що є справа про...
Ніколи в житті. Вона, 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 вона не має до мене ніякого відношення.
Ну, вам...
Я не знаю, що там на вулиці хтось про щось там сидить на, на лавочці, про щось домовляється. От, я про це не знаю. Але я за себе можу чітко сказати і, і відповідаю за свої слова, що я ніколи таким не займався в своєму житті.
А вам пропонували?
Ні.
Ну, от ці люди, які теж перебувають в іншому.
Ні, я не знаю цих людей. Повірте мені, клянусь вам, я ніколи в житті не бачив цих людей.
Якось дуже дивно клястись, що ніколи не бачив цих людей, коли один з фігурантів історії про купівлю посад – це Руслан Черкаський. Його та Звягінцева ще в двадцять першому одним наказом Кабмін призначив заступниками голови митної служби. То що ж виходить на завершення? Сергій Звягінцев – чиновник, який за двадцять років державної служби зумів накопичити статки на мільйони доларів. При цьому його дружина офіційно не заробляє ні копійки. А сімдесятишестирічний тесть-пенсіонер раптом став щедрим меценатом, який роздає будинки та сотні тисяч гривень. Звягінцев клянеться дітьми, що ніколи не займався призначенням за гроші. Можливо, він і правий, адже за логікою його декларації гроші самі до нього прилітають. Автомобілі за мільйони, готівка в євро, нерухомість – все це якось само собою з'являється у родині скромного держслужбовця. Але ось що дивно, поки слідство доводить його причетність до корупційних схем, Сергій Звягінцев, як і раніше, щоранку йде на роботу керувати митною службою, продовжує приймати рішення, від яких залежать мільярдні бюджети та безпека кордонів.